Вот сзади пристраивайся. Здравствуйте, инспектора. КАИ 0806. Давайте знакомиться. Удостоверение покажете свое, прапорщик?
Я вам не зобов'язаний.
Удостоверение.
Вставай, давайте.
КАИ, давайте. Розбір правопорушень на узбіччі або тротуарі. КАИ 0834.
Правильно. Только после вас.
Ваше посвідчення для начала.
Правильно.
Будем знакомиться.
Встаньте, будь ласка, на тротуар.
Только после вас. Я очень вежливый.
А чего вы приклад такие показуєте? Почему автомобиль у вас на проїзній частині?
А?
Інспектор.
Будь ласка.
Так, Марусич Сергей Григорьевич, дійсно до 2014-го. Вы полковые?
Так, звісно.
Полковые. Вот отлично, мы как раз оттуда сейчас.
Є.
Так, слушаем вас. 2713, Mitsubishi Lancer. Подсветка заднего номера есть у вас?
Ви перевіряєте автомобіль на технічний стан?
Ну а я же, да я сразу же, я ж недавно заява.
А причина остановки какая?
Так, давайте по сути.
Причина остановки
Конкретно, причина остановки.
Як вас звати? Давайте почнемо.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович. Почнемо з того, що вас цікавить.
Причина зупинки та суть
зупинки даного транспортного засобу.
Є.
скоєного правопорушення.
Стоп. У нас є орієнтування.
Слухаємо. Так, показуйте.
Давайте, показуйте.
Ford Scorpio білого кольору, державний номер невідомий.
Показуйте.
Зупинили, перевіряємо.
Невідомий.
Правильно?
Ага, документ, покажіть, будь ласка, згідно якого ви орієнтування, будь ласка.
Ну, конечно.
Водій має право ознайомитися з матеріалами.
Я вас ознайомив.
Он показывал мне, только что показал, да.
Орієнтировку? Так.
Что там было написано?
І після остановки, да?
Там Ford Scorpio, номер невідомий, білого кольору.
Так. Дивіться.
Так.
І все.
Так.
Водій техпаспорт пред'явив, прошу водія пред'явити посвідчення водія.
Його немає тепер.
Ну я.
Посвідчення водія.
Реєстраційний документ на транспортний засіб.
Во! Ура!
О, правильно. Тобто він реєстраційний документ пред'явив.
Спасибо, спасибо.
Пред'явив.
А тепер вас цікавить,
Проблема в тому, водій не пред'являє посвідчення водія.
зрозуміло. Закон 5, стаття 5 закону міліції про що говорить? Що ви, а що нам закон 5? Наказ 3 одиниці. Що ви маєте право перевіряти документи, якщо ви підозрюєте цього громадянина в скоєнні правопорушення. Він скоїв щось?
А ще? А ще?
Ви не читали, ні? А от читайте.
Закон України про міліцію прочитайте, будь ласка.
Читайте, покажіть, будь ласка.
Що там сказано?
Згідно якої статті він зобов'язаний вам.
Під час проведення цільових заходів, правильно?
Так, так,
Ну это ж ваше мнение.
Працівник Державної автомобільної інспекції має право зупиняти і перевіряти транспортний засіб і документи.
так. Перевіряє документ. На законних підставах, правильно?
Правильно.
В чому ви підозрюєте цього водія? Що він порушив? Скажіть, будь ласка, правопорушення, будь ласка, і потім він показує документи.
Я ж вам повторив. Я ж повторив вам і пояснив водієві, чого його зупинили.
Так.
Зупинили водія, да? Ви дивилися машину, подивилися машину? Все, подивилися, в розшуку вона.
Угонят?
Меня просят открыть капот.
В розшуку вона.
Капот еще открыть?
Еще капот, давайте багажник откроем еще.
Может,
А при чому багажник?
Ну как, а вы не знаете, что подкапотное пространство, салон и багажник Конституционным судом принято таким, как
ширинку еще?
Салон і багажник.
и подкапотное пространство.
Конечно. А там находится.
Водій має право, водій має надати, перевірити, звірити номери агрегатів транспортного засобу.
Законодавство читайте. Постанова. Можна питання?
Правильно?
Да? А де ви агрегати там бачили?
А двигатель? Да.
Знаєте, який таке агрегат?
Поясніть, якщо ви не знаєте.
Ну, є в технічному в свідоцтві про реєстрацію номери агрегатів? Є?
Агрегатів.
Так, звісно, є.
Немає.
Ну що ж ви такі те саме? Ви давно атестацію
Неграмотно.
Є номер кузова, правильно?
проводили? Ви давно атестацію проводили?
О.
Ви протокол почали складати?
Да.
Да?
Да.
Да, они там что-то собирались.
Отлично. Що таке агрегат, знаєте?
Смотрите.
Ви знаєте, що таке агрегат, інспектор?
Посвідчення водія, будь ласка, ваше.
У вас ДТП уже.
По-перше, давайте дійдемо ще до посвідчення водія.
Я з вами поспілкувався.
Так, ви хотіли,
Не, вот мой правозащитник, с ним общайтесь.
ви превышаете полномочия.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія на право керування транспортним засобом.
Ви в чому-то його підозрюєте? Скажіть, ви його підозрюєте в чомусь?
Я вважаю, що в нього немає посвідчення водія відповідної категорії.
Так.
Вон оно лежит.
Значить, береш посвідчення водія, закриваєш фамілію, номер посвідчення і пред'являєш. І категорії так само пред'являєш. Щоб не було ніякої фальсифікації.
А що це значить закриваєш фамілію?
А це значить, а навіщо йому фамілія? Ви по фамілії можете знати, він має чи не має. Посвідчення водія.
Не кричіть, будь ласка, на вухо, я вас прошу.
Шумна дорога.
Я хорошо чую.
Посвідчення водія.
Я хорошо чую.
Так.
Конкретно что закрывать?
Так, давай, давай сюда, держи, снимай. Похож? Має право?
Тепер я бачу, що має.
Все. Це робиться, щоб не фальсифіцирували документи. А тепер питання таке, навіщо ви захотіли подивитися підкапотне пространство? Давайте розберемося.
Номер кузова.
З
Еще хотели бы, чтобы
Із записами.
якого номер кузова?
Так.
правозащитник пока приедет, посмотреть быстренько.
А, быстренько посмотреть, пока правозащитник.
Пока правозащитник приедет, за 2 минуты.
Значит, смотрите сюда. Вам свидетельство про
Все?
Печерским судом.
реєстрацію пред'явили? Там є номер кузова?
Пред'явили. Так.
Він співпадає з орієнтуванням?
Причому тут орієнтування?
Ну як? Ну ви ж дивіться, ви автомобіль розшукуєте з якимось номером кузова, правильно?
Він зобов'язаний взяти реєстраційний документ і пред'явити
Так.
Да вы зачем остановили его?
із записами. Правильно?
Давайте вопрос. Каким записом?
У реєстраційному документі.
Смотрите, у вас.
Правильно?
А, то есть ви вважаєте, що цей свідоцтво про реєстрацію не цього транспортного засобу?
Можливо, і таке буде.
Да?
Серьезно?
Ну тогда, не знаю.
Я такого еще не <laughs> давно уже.
Тогда составляйте, будем через суды.
Давайте оформлять тогда и документы, и будем сейчас следствие оперативную группу, и будем общаться уже, так сказать, ну, будем по полочкам уже все ваши эти вот.
Да. Хорошо. Что будем делать? Если вы считаете так. Это наш автомобиль, мы не хотим открывать ничего. Составляйте.
Это его частная собственность.
Тогда составляйте акт досмотра.
Акт досмотра составляється, якщо я перевіряю салон і багажник автомобіля, правильно?
И капот.
Под капотом может быть моя сумма денег лежать.
И подкапотное пространство.
20 тысяч долларов.
У него там деньги лежат под капотном пространстве.
Там есть ниша.
А вы сейчас хотите туда пробраться? Что таке, прапорщик?
Тяжко. Тяжко.
Тяжко з нами, да?
З вами?
Права надо знать.
Я свої права хорошо знаю.
І ваші обов'язки. Не перевищуйте їх.
І свої обов'язки хорошо знаю.
Понимаете, товарищ прапорщик? Не скрывать нагрудный знак. Опять вы его скрываете.
Вам ще раз його показати?
Ну вы скрываете от водителя. Когда инспектор подошел, был виден нагрудный знак его?
Вам пред'явили посвідчення водія?
Ни одного, ни второго. Грудной знак он предъявил, но он также снова спрятал. Я спросил, почему он все время
Посвідчення водія вам пред'явили?
Почему вы это самое?
его не видно?
Почему вы прячете все?
Службове посвідчення вам пред'явили?
Он ваш напарник, видно у него все время.
Нагрудний знак пред'явили?
Я же ничего не говорю, это все вы предъявили. Но он все время скрыт.
Питання які? Якби я ховав, я б його не пред'являв би, правильно?
Ну, дивіться, а чого вы его за жилеткой все время укрепляете? Чё нам...
А куди його на жилетку?
Ну посмотрите, как у вас напарник.
Ну, дивіться, у вашего напарника все видно.
Ну, от запитайтеся в напарника.
Вот. А у вас, получается, знаете, у некоторых инспекторов выходит, получается, о, 0,8, ну, видно, да.
Будь ласка, бачите?
Ну, так разместите его на жилетке, и все будет четко видно.
Жилетка рвется.
Там у инспектора, половина инспекторов ходят на жилетке, вешают знак.
Я говорю, жилетка рвется. Еще какие вопросы?
Я понял, я понял.